Доброго дня, шановні глядачі телеканалу Тиса один. Ми знову і знову з вами зустрілися у програмі «Духовні обрії». Назва нашої програми, вона торкається того простору, де людина шукає не матеріальні блага, а духовні. Духовні обрії у кожного в житті своєму є свої. Кожен шукає, і кожна людина по своїй природі є постійно в пошуку. Наша програма призвана дати відповіді на ті питання, які вас турбують у просторі, власне, духовному. Ми сьогодні продовжуємо бесіду із високопресвященнішим Феодором, архієпископом Мукачівським і Ужгородським. Доброго дня, шановний владико. Відразу нагадую, шановні глядачі, що наша програма має електронну скриньку, також є адреса та телефон, за якими ви зможете нам надсилати свої листи, на які ми з радістю будемо відповідати і постараємося дати ті відповіді, які будуть вам цікаві і потрібні. Пам'ятайте, що ваші листи, вони допомагають нам у створенні наших програм. Вони задають теми, до яких ми готуємося, як і кожен вчитель, виходячи на свій урок. Отже, шановний владико, в минулій програмі ми говорили з вами про те, чим живе Мукачівська єпархія, як ви проводите своє пастирське служіння у місцях, які є неординарними, як ви говорили, де є неординарна паства. Сьогодні хотілося б поговорити про такі речі, як засоби масової інформації, перш за все. За останні роки, особливо роки вашого правління, Мукачівська єпархія просто потужно збільшує свою присутність у ЗМІ. Знімаються художні фільми, які присвячені сторіччю Проніна. Був знятий фільм, ми знаємо, «Ключі від брами Господньої», режисером якого є Дмитро Михайлович Кешеля. Був знятий фільм чудовий, яким є режисером теж Кешеля, «Гора боголюбивих ангелів». Знімаються постійно програми кожного понеділка на телеканалі «М-студіо» виходить прямий ефір сорок п'ять хвилин. Це дуже непросто і взагалі, які плани на майбутнє в цьому просторі? Що ви хочете ще додати, можливо, змінити, можливо, створити свій телеканал?
Ну, почнемо з останнього. Свій телеканал, звичайно, було би прекрасно, але, на превеликий жаль, зараз це неможливо зробити практично, тому що нема поки що таких у нас ресурсів. Дійсно, зараз маємо таку прекрасну можливість донести Слово Боже до телеглядачів через радіопрограми, через буквально через всі засоби ЗМІ. Людей багато питань. Не всі можливі питання висвітлити в проповіді, не всі питання можна висвітлити при особистій зустрічі людини з священнослужителем.
Тому нам приходить багато і листів, і дзвінків, що би люди хотіли почути в загальному, які питання турбують людей. І нам дуже радісно, що люди мають дуже важливі і глибокі переконання будь-в чому, і ще деякі питання для них являються незрозумілими. Це є правильно, це є естественно. І тому телепередача, телепрограми і все, про що ми зараз говоримо, являється дуже важливим в житті і духовному обагаченні нашого народу. Не так давно в нас пройшли презентації двох фільмів, назву їх в прямому смислі двох шедеврів, режисером яких є надзвичайно талановита людина Кішеля Дмитро Михайлович. Це є фільми «Ключі від брами Господньої» і «Гора боголюбивих ангелів». Цей рік виконується сто років від дня народження <clears throat> подвижника благочестя, людини святої, дуже вченої людини, духівника Мукачівського монастиря архімандрита Василія Проніна, ім'я якого відомо не тільки в нашій церкві, але далеко за пределами церкви, держави і навіть на інших континентах. З великою любов'ю, коли ми назвемо це ім'я, люди згадують про людину, яка в сьогоденні показала можливість виконання євангельських заповідей, заповідь любові. Отця Василія ми називаємо завжди воплощенням любові. І е, фільм «Ключ від брами Господні» дуже талановито показав життєвий шлях того, який жив поруч з нами, який в майбутньому, я надіюся, свято буде святим нашої церкви. Нетлінні мощі отця Василія, вони обретені і зараз покояться в Мукачівському монастирі, в храмі святителя Миколая, коли вони були, куди вони були перенесені з благословення блаженнішого митрополита Володимира, який особисто дуже чтить пам'ять цього подвижника благочестя.
До речі, до речі, дуже цікаво, перепрошую, що трошки якби перебиваю, дуже часто люди нас питають у наших телепрограмах, радіопрограмах, надсилають листи, в якій стадії документи по канонізації отця Василія Проніна.
Бачучи великі чудеса, які звершуються на могилі отця Василія, чудеса зцілення, люди свідчать, що вони молилися на могилі і отримали зразу же, не відходячи, виконання тих прохань, які устала до Бога молитвою отця Василія. Він всіх утішав при житті, таким же утішителем він залишився і в загробному житті. І описуючи ті чудеса, бачучи боголюбиве його життя, і бачучи нетлінні мощі, які ми обріли після одинадцяти років, коли був похований отець Василій, я думаю, про це треба сказати в окремій програмі, яка буде посвячена, тому що і, і відкриття мощей було супроводжувалося такими знаменнями і дійсно такими з Богом неспосланими чудесами.
Нас спонукало це для того, щоб звернутися до предстоятеля нашої церкви, блаженнішого митрополита Володимира, про причислення до ліку святих цього подвижника благочестя отця Василія, якого дуже почитає наша церква і наш народ. Блаженніший поставив резолюцію на моєму рапорті, який подав на це питання, і зараз документи по вивченню життя, дуже багато письмових праць, які написав отець Василій, знаходяться в комісії по канонізації. Я предварительно говорив з головою комісії, з архієреями, священниками, і мені було дуже приємно, що вони всі одноголосно е, згідні з тим, що дійсно людина була свята. Але процес канонізації досить складний і тривалий, і тому для того, щоб прославити людину, щоб вона була взірцем і молитвенником, треба зробити багато вивчень тих трудів, які зараз написав отець Василій при житті.
Незабаром Мукачівська православна єпархія восьмого вересня буде святкувати сторіччя з дня народження отця Василія. Що готує до цієї дати Мукачівська єпархія православна?
У нас підписана низка розпоряджень, які ми духовно хочемо зробити, вже зробили в єпархії. Ну, це перше, це провести наукову конференцію, яка висвітлить не тільки наукові праці отця Василія, не тільки духовні праці, і історичні, археологічні, але в першу чергу покаже науковцям, а взагалі від цього всім людям, що серед нас жила незвичайна людина, неординарна людина, людина, яка заслуговує, ну, таку назву. Я хотів би випустити книгу, яка багато вже праць його вийшло, але одну з книг, яка хотів би назвати «Єдін от древніх». Він мав древній дух, дух євангельський, той дух, який запалював багато людей для нового життя. Також буде випущені деякі книги праць архімандрита Василія, його життєопис, зроблені нашими братствами, нашими молодіжними організаціями, паломницькою групою заходи по паломничеству по тим місцям, які пов'язані з життям отця Василія Архімандрита. Буде проведена торжественна у вересні божественна літургія з залученням великої кількості духовенства в пам'ять і в знак народження, сторіччя народження отця Василія. Також ми поїдемо обов'язково, вчора якраз ми то питання піднімали в єпархії, в Кишин-, в Кишинів на могилу батьків отця Василія, де ми також хочемо там облагородити, наскільки це можливо. І ряд інших заходів, які пов'язані з увіковіченням пам'яті нашого отця Василія, вони, звичайно, будуть проводитися в такому високому духовному, моральному темпі і преподносити нашій пастві життя того, хто віддав свої труди за того, для того, щоб люди жили краще і духовно були багатші.
Я знаю, ви були і є духовним сином покійного архімандрита Василія Проніна, ви його дуже поважаєте і любите. І, власне, вам належить дуже цікава така, знову ж таки, до минулої програмки реформаторська, так, в лапках, ідея проведення літніх таборів молодіжних. І в серпні місяці буде один із таких таборів, присвячений сторіччю отця Василія. Як вам е, вдається через... Я знаю, що це не просто для галочки проводяться ці табори, тому що ви самі берете участь у них, ви приїжджаєте, проводите живі, живі бесіди на природі. Як е, через е, і цю форму служіння ви спілкуєтеся з молоддю?
Вже поспіль четвертий рік не один раз у нас проводяться літні табори із єпархіальною молоддю, а вже третій рік проводяться літні табори не один, міжнародний. Прошлий рік у нас були запрошені молоді люди із України, з всіх єпархій, з Росії, Білорусі, з Чехії, Словакії, з Венгрії, які долучалися до нашого такого благого і доброго спілкування. Дуже важливо, як завжди, пріоритетом мого служіння являється стерти грань, яка чомусь штучно виникла в церкві. Чомусь люди думають, що єпископ – це щось таке недоступне, далеке, і попасти до владики, дзвонять мені, кажуть: владика, як до вас записатися на прийом? Для мене, мене, чесно кажучи, це дуже дивує. Дуже просто заходити в єпархію, наліво друга двері, відкриваєте, заходите. Ніяких нема записів. Все відверто, просто і щиро. І тому дуже важливо, коли мені приходиться зустрічатися в літніх таборах з молоддю, вони е, бачать стертя того бар'єру. Вони можуть спокійно підійти і висловити своє питання, задати будь-яке питання, або, можливо, мають якісь духовні проблеми, або просто щось питатися, або просто спілкуватися. Воно приносить дуже великі плоди. Ми часто затрогуємо в спілкуванні з молоддю ті теми, які важливі для їхнього вдосконалення духовного. І цей рік також буде проведений міжнародний молодіжний табір на честь сторіччя архімандрита Василія Проніна, його народження.
Шановні глядачі, нагадуємо вам, що триває програма «Духовні обрії». Гостем нашої сьогоднішньої програми є Високопресвященніший Феодор, архієпископ Мукачівський Ужгородський, з яким ми говоримо про життя і не лише про життя Мукачівської православної єпархії. Шановний владико, дуже багато хотілося б з вами поговорити і задати вам безліч питань, але, на превеликий жаль, наші хронометричні рамки дуже обмежені. Дуже цікавим і питанням актуальним є питання збереження культурної спадщини.
Відомо, що Мукачівська православна єпархія нараховує не один дерев'яний храм, який своїм існуванням торкається шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого століття. Як стоїть зараз справа з цими храмами, скільки їх і чи проводяться там постійні богослужіння?
Дуже важливим цим підняттям цим питанням є те, що на останній зустрічі з нашим губернатором Олександром Олександровичем, саме головним із зустрічі з всіма архієреями всіх конфесій, саме було підняти це питання. Тому що е, сохранити старовинні храми, які, на превеликий жаль, зараз не в зовсім такому належному стані, долучилися сюди, звичайно, адміністрація. Виділені великі кошти для того, щоб зробити будь-які косметичні або генеральні ремонти. Буквально три дні назад я був в селі Лумшори, Лікіцари, вибачаюсь, де побудований храм тисяча сімсот п'ятдесят шостого року, де один меценат, глибоко віруюча людина із Києва, зробила повний генеральний ремонт, реконструкцію того храма, залишивши все нерухомо так, як сохранилося в старовинні, в старовинному тій будівлі. І дуже приємно, що є можливість така знову якби духовно перенестися в ті часи, коли той храм будувався, багато століть назад, і звершити там богослуження в тих стінах, коли багато десятиріч і сторіч молилися багато поколінь нашого православного народу.
Ми знаємо вас як владику, який постійно чимось дивує не лише кліриків і священнослужителів, які підпорядковуються вашому керівництву, але й простих віруючих людей. Знаємо, що ваш, вам належить ідея встановлення хреста на Верецькому перевалі. Які ще маєте ідеї на майбутнє, які виходять за рамки чогось такого традиційного?
Хрест являється головною святинею. Коли люди заїжджають в Закарпаття, приємно був здивований, коли зупинялися автобуси, коли ми освятили хрест, із Франції були паломники, туристи були із інших країн, вони зупинялися і дивилися, що дійсно в Закарпатті живе глибоко віруючий народ. І дуже важливо відродити ті святині, які були колись. На превеликий жаль, були часи, коли ті крести демонтували, руйнували, святотатственно і кощунственно. Наша задача зараз відновити ті святині, а якщо є можливість, зробити нові святині для того, щоб люди могли, проходячи, бачачи перед собою святиню, в душі залишиться та іскорка, яка людину спонукає до добра, до світла.
І тому, звичайно, задумів дуже багато, але краще ми їх зробимо, а потім будемо презентувати, чи будемо зараз казати.
Це буде мудро і по-божому.
Можливо, можливо, це буде такі.
Дорогий Владико, одного разу в інтернеті на одному із регіональних сайтів я прочитав статтю під заголовком «Я бачив Америку іншими очима». Я знаю, що ви відвідували безпосередньо цей континент і були біля мощей святителя Іоанна Максимовича, який був духовним батьком Проніна, отця Василія. Які враження взагалі, знаю, що зустрічалися з нашими земляками, тому що закарпатців дуже багато по світі, особливо в Америці. Як там православ'я? І е, спілкуєтеся, знаю, з багатьма людьми в різних країнах світу, з православними. Як вам вдається бути всюди і говорити про православ'я на Закарпатті?
Дійсно, я один перший раз тільки був в Америці, тому що для мене Америка трошки було, ну, скажімо так, далеко не таким державою, як, до якої я відносився, ну, скажімо так, відверто і з такої дуже позитивної точки зору. Я не скажу, що було негативно ні в коєму випадку. Але коли я поїхав туди, оказалося, що Америка – це не президент, це не Білий дім, а це прекрасний, відвертий, щирий народ, шукаючий Бога. Основною метою поїздки то було поклоніння мощам святителя Іоанна Шанхайського, Сан-Франциско, який родом з України, із Харківської єпархії, який був духовником, як ви вже сказали, отця Василія Проніна. І ми мали велике щастя, можливість поклонитися мощам цього великого подвижника благочестя. Що мене здивувало в Америці? Ходячи по Нью-Йорку, посіщаючи святині, храми і різні офіційні і неофіційні маючи зустрічі, до нас підходили люди, які такими великими очима на нас дивилися, питалися, звідки ви? Ну, ми, звичайно, ходили в формі, світський одяг фактично архієреї нас не носять зазвичай. І ми відповідали, відповідаючи на їхні питання, ми були здивовані, і мені так було приємно, що із сотні людей в Сан-Франциско, які пройшли коло нас, дев'яносто з них привіталося, чоловік сорок підходило до нас дуже так толерантно, задавали нам питання, дуже цікавилися. І потім брали нас за руку і казали, як добре, що є люди в світі такі, як ви. Вони мали на увазі не особисто нас, а священнослужителів. Я бачив в очах їхніх таку радість, світло і дуже багато святинь в Америці. Настільки було приємно бачити, що Джон Дарвіль монастир, який заснували наші монахи звідси, з нашого регіону, знаходиться в точно такій місцевості, яка є в Закарпатті. Вони спеціально вибрали такі гори, як в нашому регіоні.
Що близько до Владика, знову і знову час підходить до завершення. Як кажуть сучасні медіа, журналісти, скажімо так, питання life, тобто питання життя. Звідки черпаєте натхнення і сили правити людьми? Це ж не просто так керувати, іноді наказувати людей, не просто бути архієреєм, монахом, сином, керівником. Як це все?
Служа в монастирі, мені це питання часто задавали, і я знаходив утішення і обновлення своїх духовних сил в одиночестві, коли я сам один на один міг залишитися, поспілкуватися в молитві з Богом. Зараз, як для архієрея, для мене великим утішенням відпочинком це є богослуження, де я бачу сотні, тисячі нашої пастви. Коли приїжджає архієрей, маса діточок, молодих людей зустрічають свого святителя, архієрея, і з якою такою живою вірою вони дивляться в очі єпіскопу і розділяють з нами саме головне дорогоцінне – це молитву, яка оновлює людину, дає силу і наснагу трудитися для слави Божої, для тих людей, заради яких і ми поставлені, щоб привести їх до Христа, до спасіння.
Е, Успіння Божої Матері, яке сьогодні святкує церква в Мукачівському монастирі.
Це головний праздник не тільки <clears throat> Мукачівської єпархії, не тільки міста Мукачева, це, напевно, праздник нашої області, куди сходиться декілька тисяч людей, які цілу ніч не умолкає ніколи молитва. Люди, всі пагорби нашого монастиря, вони вкриті народом. Зазвичай служаться три божественні літургії по місцевому в четвертій, в шостій, в дев'ятій. Остання літургія є літургією архірейською, де тисячі людей приобщаються з єдиної чаші, причащаючись після сповіді тіла і крові Господньої. Як єдиним духом, єдина сім'я, ми навколо цього праздника, навколо хозяйки, яка є в тому празднику самої Божої Матері, ми возносимо свої молитви до Бога. І цей рік, звичайно, всіх запрошуємо на це торжество, на Чернечу гору, де вже майже тисячу років ніколи не умолкала молитва.
Владико, два слова побажання нашим глядачам.
Я бажаю, щоб в прекрасний праздник Успення Божої Матері, ту, яку церква іменує чеснішу Херувим і славнішу без сравнення Серафім, була нашою заступницею. Адже слово «мама» являється самим теплим, самим святим. А слово тої матері, яку величають багато поколінь наших предків, наших рідних, близьких і кожен з нас, нехай материнський покров прибуде на кожному з нас, і вона зігріє нас своїм покровом, своєю благодаттю. І від цього праздника на Чернечій горі, від наших храмів і монастирів, де прославляється ім'я і цей праздник Успіння Божої Матері, нехай вона пошле нам кріпості, сили трудитися і бути вірними чадами Святої Церкви Православної, Церкви Христової, тої церкви, яка через страждання показала істинність на весь світ тих євангельських заповідей, які Господь залишив нам в Святому Божественному Євангелії.
Ваше Високопресвященство, шановний владика Федор, ми дуже вдячні вам за те, що ви відвідали нашу програму і змогли дати відповіді, я сподіваюся, шановні глядачі, на ті питання, які турбують всіх нас. Отже, наша програма завершується. Нехай Господь допомагає вам у всіх ваших справах, і нехай Господь лише Христос буде вектором вашого життя. Шановні глядачі, до наступних зустрічей. Нехай Господь буде з вами.